Теплий одяг для дитячих закладів. У Житомирі готуються до старту роботи по утепленню 8 шкіл у рамках проекту «НЕФКО».
Це 15 школа, 23 школа, 12 школа, 6 школа, 17 школа і 14 резервна.
Тим часом в утепленні дитячих садочків залишилося зробити останній штрих – доробити ганки, козирки та підвальні приміщення. За програмою «НЕФКО» у місті утеплили 10 садочків. Їх обирали європейські партнери за принципом максимального економічного ефекту.
Садочки вже утеплені, якщо чесно, вже утеплені стіни, вже замінені вікна, вже утеплені фундаменти, панелі перекриття, криші вже зроблені нові, перекриття підвалу, підвального приміщення першого поверху зроблені. Якщо говорити про садочки, це 6-й, 70-й садочок, 29-й, 26-й, 59-й.
Загалом на утеплення шкіл та дитячих садочків у Житомирі пішло 4,5 мільйони євро.
Школи близько там 40, 30 з лишнім мільйонів.
Наталя Павленко, Юрій Грач. Спеціально для програми «У центрі подій» СТВ.